Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Зануримось у світ коптіння, приготуємо копченого кролика в домашніх умовах. Хоч кролятина дуже смачна, але має свій специфічний смак, який не всім до вподоби. Розповім, як його прибрати за допомогою маринаду. Це один з дуже простих рецептів, який навіть новачок зможе легко повторити і отримати нові враження. За допомогою наших порад ви дізнаєтесь, як та скільки його коптити, які використовувати дрова, щоб отримати приємний димковий смак, який ідеально поєднується з м'ясом. Для багатьох кролятина традиційно є атрибутом святкового столу. Це дуже ніжне та молочне м'ясо, але трішечки специфічне. Коптитимемо ось такого свіженького пружненького кролика цілою тушкою, вагою 1 кг 800 г. Молоденький, ніжний, з рівномірним, світлим, злегка рожевим відтінком і дуже легким ароматом. Саме такий повинен бути свіжий кролик. Для вдалого смаку кролика потрібно приготувати правильний маринад. Нагріваємо у великій каструлі 3 літри води, доводимо її до кипіння. Додаємо звичайної солі 150 г, цукру 40 г, 2 лаврових листочка, перець горошком 10 штук, перець духмяний 5 штук, коріандр пів чайної ложки та 1 чайна ложка чаберу. Саме чабер забере той специфічний запах кролятини, який зазвичай не всім подобається. Він найбільш підходящий для кролячого м'яса, підкреслить і поліпшить його смак та аромат. Маринад проварюємо 7 хвилин. Після варіння маринад отримав коричневий відтінок. Чабер надав приємний смак і запах. По факту такий маринад ми готуємо тільки для кролика. Для курки додавати чабер не потрібно. Саме чабер, а не чебрець, не плутайте. Назви схожі, а смаки різні. Поміщаємо кролика в повністю охолоджений маринад. Вибирайте відповідний посуд, щоб він увесь покрився маринадом, занурився у воду. При необхідності можна зверху притиснути тарілкою відповідного розміру. М'ясо кролика завжди перед приготуванням вимочують, тому, постоявши в такому маринаді, воно стане більш соковитим, з насиченим смаком. Залишаємо його маринуватися на 2 доби у холодному місці. За цей час спеції чудово проникнуть у м'ясо. Час маринування минув. Маринад, як і раніше, має чудовий запах. Кролик добре просочився, і це прекрасно, адже потрібно враховувати те, що кролик є дуже худим тваринним видом, і його м'ясо має тенденцію швидко висохнути під час приготування. Тому мокрий маринад є важливим етапом, він забезпечує м'ясу більш насичений смак та більш м'яку текстуру.
Дістаємо кролика з маринаду, чіпляємо на гак і даємо йому обсохнути протягом 2-3 годин. Не переживайте, чабер, який залишився на нім, ніяк не вплине на копчення та смак м'яса. Кролик повинен добре просушитися, щоб дим на нього лягав правильно та рівномірно. Тоді готовий виріб і колір матиме відповідний. Сушіння – це важливий етап, тому ніколи не пропускаємо його. Далі потрібно підготуватися до процесу коптіння. Розпалюємо вогонь і розігріваємо бочку вуджарню до температури 60 градусів. Перед закладанням у бочку кролик має ось такий вигляд. Його м'ясо добре просушене, це означає готове до коптіння. При розкладанні м'ясних виробів важливо не дозволяти м'ясу торкатися одне до одного, щоб уникнути білих непрокопчених плям. Після того, як всі м'ясні вироби завантажили в коптильню, ми закриваємо її полотном з мішковини. Це забезпечує збереження необхідної температури та диму, а також необхідної тяги. Щоб зберігати стабільну температуру та рівномірне копчення, необхідно постійно підтримувати одинакову інтенсивність вогню. Якщо вогонь буде занадто близько, важко буде його підтримувати рівномірно і м'ясо може спалитися. А якщо занадто далеко, то воно залишиться сирим, незважаючи на гарний колір. Наш вогонь знаходиться від бочки на відстані 1,5 метри. Час коптіння кролика становить 5-6 годин. До речі, всього 15 глядачів зі 100 підписані на наш канал. Це прикро. Давайте виправимо цю ситуацію. Тож тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися нові цікаві рецепти. Дуже добре видно, що під час коптіння м'яса виділяється світлий дим, що свідчить про гарний доступ кисню. Варто зазначити, що така ситуація залежить від конструкції коптильні. Якщо вогонь буде роздмухуватися, то світлий дим не буде виділятися. Він повинен повільно горіти. Для цього в топку накладаємо невеликі дрова, які допоможуть йому повільно тліти. Також ці дрова повинні бути сухими, щоб страви мали золотисту скоринку та ніжний смак. Вологі дрова утворюють надмірну кількість диму, і м'ясні продукти вийдуть з дуже насиченим темним відтінком та терпким ароматом за дуже короткий час. Також важливим моментом є вибір дров для коптіння, щоб м'ясні вироби були прекрасними. Ми уникаємо використання полін з сучками, пошкодженнями, чорними плямами або пліснявою, так як вони негативно впливають на якість м'яса і спричиняють надмірну кількість диму, що робить м'ясо темним і досить за короткий час коптіння. Це саме стосується полін, які повністю вкриті корою, їх відкидаємо.
Для копчення використовуємо поліна фруктових дерев, таких як яблуня або груша, оскільки вони мають щільну структуру і в процесі горіння утворюють жаркі вуглики та приємний димок, яким насичують м'ясо. Також можна додавати декілька полін дуба чи бука, які є твердими породами, щоб підняти температуру та додати жару, особливо коли погода несприятлива чи досить низька температура навколишнього середовища. М'ясні копчені вироби під час коптіння у бочці мають особливий вигляд. М'ясо має багатогранний колір, який коливається від золотисто-бурого до темно-коричневого відтінку. Одна з особливостей м'ясних смаколиків – це їхній інтенсивний копчений аромат, який відчувається на дальній відстані для всіх сусідів. Подивіться, який кролик красивий, просто захоплюючий, колір неперевершений. Готовий копчений кролик зі спеціями має насичений багатогранний смак, привабливий бурштиновий колір, який додає йому апетитності. Такий кролик створює спокусливий вигляд. Це страва, яка зацікавить багатьох гурманів за будь-яким столом. Відчувається його чудовий запах, який добре збалансований між димом, м'ясом та ароматним чабером. Поєднуючи в собі ці смаки, створює складний та цікавий смаковий профіль. Разом із ним коптимо багато інших м'ясних виробів, адже вже скоро Пасха, тож треба м'яска. Коптимо підчеревину, грудинку, телячі ребра з медом, рульку, м'ясо, свинячі реберця у пиві, а також різноманітні ковбаси від гуцульської до дрогобицької. Тож не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та написати коментар, щоб підтримати нас, поділитися враженнями, а можливо й досвідом. М'ясо кролика вийшло золотистою скоринкою, а всередині залишилося ніжним та соковитим. Сік з нього просто ллється. Це так смачно! Завдяки правильному маринуванню, правильно підібраним пропорціям солі та спецій ми забезпечили м'ясу насичений смак і м'яку текстуру. А правильна техніка та час коптіння зробили м'ясо смачним та ніжним, і дуже важливо, ми не пересушили його. Чабер, маючи гострий пряний аромат, добре доповнив смак м'яса, додав йому свіжості. Хоча чабер є чудовою приправою для кролика, має ніжний, проте сильний смак, тому важливо не перебільшувати з його кількістю. Чітко дотримуйтесь встановлених пропорцій, все має бути в міру. М'ясо надзвичайно ніжне та соковите. Копчення проникло вглиб м'яса, додаючи йому характерний смак диму. Легка солодкуватість додає м'ясу додаткової глибини та багатогранності, роблячи смак копченого кролика вишуканим та захоплюючим. Кожен ковток стає насолодою, яка вирує різноманіттям смакових відтінків.
Як ви вже побачили і розумієте, що кролик повністю готовий, але щоб позбавити його димової кіптяви, тобто нагару, опускаємо в гарячу воду 80 градусів. Ми завжди так робимо. Кролика не потрібно варити, лише опускаємо його у воду на 20 хвилин. Після закінчення часу дістаємо його, і ви самі для себе відзначите, як вода стала темною. Коптіння – це страва, яка вимагає часу, тому зараз коптимо досить багато. Ці копчені смаколики зазвичай зберігаємо у морозильній камері до 6 місяців, використовуємо вакууматор. Запах надійно запечатується всередині пакетику, не поширюється на інші продукти. Це дуже зручно та практично. Дякую вам за перегляд, вільні народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.